Переходжу до проповіді, яку я приготувала, і хочу вас запитати, чи коли-небудь ви задумувалися над таким питанням. Е, от ми всі розуміємо, що пише, що ми є з вами світло для світу. Так? І ми всі розуміємо, що світло, ну, в більшості так люди уявляють собі, що світло потрібне для того, щоб світити в темряві. Так? І асоціативно, як ви можете сказати, які бувають світла, які світять в темряві? Ну, може бути лампочка, може бути свічка, може бути прожектор, може бути щось інше, любе джерело світла, яке можна подумати собі. Але може бути маяк. І от я е, деякий період часу тому задумалася над тим, що маяки, от ви ж всі розумієте, що таке маяк. Маяк – це дуже величезна така е, будівля, бо це потрібно збудувати. Його треба сконструювати правильно, його треба розрахувати, його треба обслуговувати, його треба напічкати тим, чим він напічканий, і для того, щоб він служив і виконував свою роль. Але мені так уявлялося, що маяк, от, ну, то, що він робить, він світить до, в море для кораблів. І я задалася питанням, ну але коли сонячний день? Світла ж цього особливо не видно. І я роздумувала деякий період часу над, ци, над цим питанням, нащо маяки в день. І я хочу сьогодні з вами цим поділитися. Зразу відразу вам кажу, що місць писання, що ми є маяками, немає. Але є місця писання, що ми з вами є світло для світу. І коли ми читаємо це місце писання, що ми є світло для світу, я зараз зачитаю, і ми можемо собі так думати, що ну, світло для світу потрібно тоді, коли навколо темрява. Але ви знаєте, якщо ми задумаємося над тим, яке ми світло, тобто як ми являємо це світло, ми починаємо розуміти щось трошки більше. Хочу з вами зачитати, якщо ви маєте біля себе Біблію, можете відкрити. Це є Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ і чотирнадцятий вірш. Каже Ісус Христос: «Ви світло для світу. Неможливо сховати місто, що стоїть на вершині гори». Далі там є продовження, якщо захочете, прочитаєте. Але дивіться, уявімо собі ситуацію, тому що насправді, ну от хто коли-небудь е, цікавився цим питанням, то ви можете сказати, що це воно так і є. Маяк ніколи не будують, ну, якби в глибинах, десь в таких е, низинах, долинах. Він повинен бути на підвищенні, він повинен бути збудований так, щоб його було добре видно. І то при тому добре видно, його має бути далеко. Чим далі, тим краще. Я поцікавилася і побачила таку річ, що коли маяк світить, світло його має бути настільки сильним, щоб в море світло було видно майже на тридцять кілометрів.
Це на п'ятнадцять морських миль. І ми з вами можемо уявити, що якщо ми можемо бути таким потужним світлом, яке може світити не навіть на кілька метрів, бо навіть на кілька метрів це вже дуже добре, коли людина світить. Але коли вона світить на тридцять кілометрів в окрузі, тому що маяк же ж він круглий, і він має відкритий дашок, на якому розташований оцей його прожектор. І коли цей прожектор світить, він може світити в різні сторони. Він не зобов'язаний світити тільки в сторону в напрямку, коли відкрите море. Він може світити також на сушу, він може подавати цей сигнал. І ви знаєте, я роздумувала, я сразу вам кажу, що я роздумувала багато над цим. Я підготувала кілька пунктів, які би хотіла звернути вашу увагу. Але, щоб ви зрозуміли, це не просто, що от я прочитала щось цікаве, я вам зараз щось цікаве перекажу. Я хочу показати вам паралель, як це відображається на духовному, на духовній поведінці людини, на духовній поведінці християнина. І тому деякі місця писання я буду зачитувати, деякі я просто вам пригадаю. Подивіться, коли маяк світить е, вночі, і ми розуміємо, що для того, щоб ця конструкція, вона виконувала свою функцію, в неї є чітка задача. Насправді немає практично жодного маяка, який би не був облаштований світлом. І ми всі розуміємо, для чого це? Для того, щоб в темряві показувати вказівник. Але для того, щоб маяк не був призначений тільки для темноти, в нього є ще інші функції, які він виконує вдень. І мене здивувало, що для того, щоб бути ефективним також вдень, маяк оснащують дуже сильним, е, як це сказати, сиреною. Для того, щоб маяк міг в тумані подавати звуковий сигнал. Тому що в сильному такому тумані, як молоко, е, такого світла, яке навіть показує маяк, його не завжди можна побачити. А от звук, він може проходити настільки сильно, що є спеціальні системи, які, коли радар бачить цей звук, він може зрозуміти по звуку, в якому напрямку йому потрібно рухатися кораблю. І ви знаєте, коли оце все я прочитала, я подумала, ну ні, щось в маяках має бути щось таке, яке дасть нам краще розуміння. От ми читаємо цей вірш, і ми читаємо, що місто, яке на вершині гори, не може сховатися. І ми розуміємо, що місто може хотіти сховатися. Деколи бувають такі періоди в нашому житті, і я вам скажу з свого шкільного життя, тому що я була вже віруючою на момент, коли я вже ходила в школу. І були такі моменти, коли я якось в п'ятницю розказувала, ми говорили з Христиною про християнську етику. Якщо Христина пам'ятає, ті, хто були тоді в ту п'ятницю, я розказувала про свою християнську етику.
На християнській етиці найлегше показати, що ти віруючий, я вам скажу зразу. Там немає нічого стидного, тому що, ну, якби всі діти в, в класі і в школі, коли приходять на християнську етику, вона ж і називається християнська, ви замітили? Ну, типу, вона не, не, не називається релігійна етика, або моральна етика, або етична етика. Ні, вона називається чітко християнська. Тобто там повинно говоритися про християнську віру, християнські цінності. І найлегше дитині показати, що вона віруюча на християнській етиці. На математиці це трохи складніше. На літературі легше теж, тому що є приклади в літературі, коли ти можеш розказати також, що ти християнин. А на фізиці то взагалі, ну, питання, як розказувати на фізиці про християнську етику. Про що я? Я про те, що е, місто, яке на вершині гори, маяк, який світить у темряві або подає звукові сигнали, коли будній світловий день, е, білий, я маю на увазі, е, цей маяк, функція його, є три, як би сказати, функції. Світити, подавати звуки і бути присутнім. Мене це зацікавило, тому що я цього не знала. І там, де я е, читала в інтернеті е, інформацію про маяки, там було написано, що кожен маяк розмальовують абсолютно в різний, ну, як би сказати, орнамент. Забарвлення в них різне. Для того, щоб їх не переплутували моряки між собою. Тобто, коли моряки пливуть і вони підпливають до берега, так, що вони вже можуть бачити маяк. І от, наприклад, якщо є групки островів, і на островах стоять оці маяки, щоб моряк зрозумів, до якого острова йому треба приплисти, якщо немає інших ніяких видимих ознак, а маяк конкретного кольору і конкретного забарвлення, то моряк знає, ага, до цього острова мені і потрібно, тому що маяк чітко такий, який намальований на картах. І мене це здивувало, тому що, виявляється, на морських оцих картах, де спеціально вони призначені для мореплавства, не просто де материки, острови от і географічна карта, а в моряків є свої особливі карти, де є е, прям розмітка, скільки кілометрів по морю, скільки оцих морських хвиль, е, миль пливти і так далі. І от коли моряки припливають, і маяк вони бачать, маяк призначений для того, щоб показувати, наскільки далеко берег, до якого тобі треба приплисти. І коли моряк припливає ближче, маяки бувають декількох видів. Є такі маяки, які просто стоять як вказівник. Отут суша, от сюди тобі потрібно. Але є інший вид маяків. Маяки, які розташовані в таких місцях, в яких плавати небезпечно, в яких є, наприклад, підводні рифи, яких моряки не можуть бачити, якщо вони тут вперше пливуть, і вони не можуть знати, що на цьому дні вони можуть пошкодити корабель. Їм потрібен маяк для того, щоб він їх попередив, що в такій-то зоні, в такому-то місці пропливати небезпечно.
І є ще один вид маяків. Маяки, які працюють в парі. Ну, у цьому я правда, я була здивована, тому я хочу з вами поділитися. Є, е, я не пам'ятаю, як вони називаються, створкові, по-моєму. І що цікаво, чого створкові? Тому що це обов'язково два маяка, які кладуть, е, при, е, коли річка впадає в море, або коли є такий канал, через який повинен проходити корабель, е, щоб переплисти в інше, наприклад, море або в іншу водойму. І от для того, щоб при е, якби, вході в цей канал кладеться два маяка, але в них є своя специфіка. Один маяк має бути більшим за інший. Один маяк, який, по-моєму, розташовують справа на правому березі, він повинен бути вищим за другий, і він повинен розташовуватися трошки далі в глибину до берега. А той, який з лівого берега, я показую вам правильно, бо я лівша, може неправильно. Але суть в тому, що той, який лівий на лівому березі, він має бути нижчим обов'язково і розташовуватися ближче до берега. Чому це робиться? Тому що коли корабель пливе, і от він бачить цих два маяка, один у нього високий, другий в нього низький, то він знає, як він має проплисти. Тобто він орієнтується чітко, як йому треба спрямувати корабель, щоб зайти в цю затоку. Якщо, наприклад, туман, якщо, наприклад, погана видимість берегів, наприклад, якщо береги е, дуже глибоко заходять в море і далі обриваються так, що корабель може пройти, він мусить завжди розуміти, як йому тримати курс для того, щоб в нього була безпечна ця подорож. І ви знаєте, здається, що це просто історія про маяки. Але людині, яка читає це духовно і яка бачить цю духовну глибину, вона може зрозуміти, що це не просто історія про маяки. Це історія для нас з вами, яка показує важливі уроки. Тому що у маяків є декілька функцій. Вони є, е, тако, я вам зачитаю. Є типи маяків: вказівні маяки, розпізнавальні маяки, приймальні маяки і застережні маяки. І от якщо говорити про вказівні маяки, ми, нам так здається, що це все про маяки. Але коли ми знаємо, що Господь назвав, що ми є місто, яке не може сховатися, і тим більше, яке не може сховати свого світла, то ми розуміємо, що наше світло, як вказівник, воно повинно не просто виконувати функцію, що ми зараз будемо світити всім підряд і всюди. Воно повинно виконувати функцію вказівника. Ми повинні спрямовувати і показувати, де є істина для цього світу. Тому що, знаєте, одне діло, просто так, як я читала, і до сих пір мені ця фраза дуже подобалася, що не обов'язково говорити, тому що деколи ми не завжди можемо говорити, звіщати Євангелію, деколи достатньо Ділами показувати, що ти світло. І ви знаєте, насправді, бувають такі випадки і моменти в житті, коли справді діл достатньо, ти можеш ділами показати краще, ніж словами. Але коли ми читаємо, що маяк, ну тобто світло, в нього є чітка функція, він має бути вказівником, то дуже часто діл недостатньо для того, щоб вказувати на істину. І ми маємо з вами пам'ятати про це, що ми маємо мати мудрість, тому що дуже часто християнин може хотіти сховатися за добрими ділами, щоб не звіщати буквально. Але недаремно я вам сказала про те, що в денний час потрібні звукові сигнали. Бо ви знаєте, я перечитувала послання до Тимофія, і я звернула увагу, що дуже багато разів апостол Павло каже Тимофію, якого він настановляє на служіння. Він каже: застерігай, настановляй, в російській мові слово увіщевай, показуй, говори, будь там акуратним і підбирай правильно слова, але все-таки говори. І ви знаєте, читала я це в першу чергу для себе. Тому що я вам скажу чесно, дуже часто буває, що незручно людині робити, наприклад, зауваження. Ти розумієш, що коли ти робиш людині якесь зауваження, ти завжди натикаєшся на реакцію, що людина може бути не готова прийняти якесь зауваження. І навіть коли ми читаємо послання до Тимофія, ми можемо бачити, яких людей перелічує апостол Павло. І він каже, наприклад, до старших людей говори отак і отак. Але говори, не чекай, що вони самі зрозуміють без того, що ти їм скажеш. До молодих людей говори отак і отак. Але говори, тому що вони мають чути від тебе. І далі він перечислює справді багато. Він там каже, що ти так настановляй у служінні, так настановляй, коли є вдови або сироти, так настановляй, коли є сім'ї, так настановляй, коли потрібно щось відремонтувати або дати якісь вказівки. Настановляй. І для нас, як для християн, для тих, які не просто мають тільки одну половинчату функцію світити, ми маємо пам'ятати з вами, що говорити, правильно говорити, вказуючи на істину, але при тому вказуючи на істину в любові. Тому що дуже багато, коли читаєш в Писанні таких рекомендацій, ми розуміємо, що вказувати на істину без любові – це грішити. Тому що людину ти не збудуєш, вказуючи істину без любові. Ти повинен завжди пам'ятати, що перша твоя функція – це для того, щоб людина була збудована. Тому що, каже сам Ісус Христос, тліючого не загашу, надломленого не доламаю. І ми маємо з вами пам'ятати і тоді, коли світимо, і тоді, коли говоримо про це. І дивіться, друга функція, а, і ще одне смішне, до цього я вам просто скажу, вказівну функцію. Я згадала, це не місце писання, але ви це запам'ятаєте дуже ілюстративно, бо може вам важко буде це все запам'ятати для себе, але ілюстративно ви точно це запам'ятаєте. Пам'ятаєте фільм «Джентльмени удачі»?
Пам'ятаєте, як цей персонаж казав, гражданина, ти туди не ходи, ти сюди ходи. І от я, згадуючи оцю фразу, я подумала, ви знаєте, вона дуже важлива, коли ти розумієш, що ти маєш комусь щось вказати. Він не казав йому, ти туди не ходи, кінець фрази. Він казав йому, ти туди не ходи, ти ходи сюди. Тобто він показує шлях при тому, що він якийсь шлях забороняє. Він показує, що так, тут там краще не будь, в ту сторону краще не дивися, тим краще не живи. Перестань дбати за якісь речі, які тобі не потрібні в твоєму християнському житті. Бо тому що в твоєму християнському житті тобі потрібні якісь інші речі. Але при цьому він не каже тільки половину цієї фрази. Він не каже тільки «роби отак». Він при цьому ж каже «але не роби отак». І ви знаєте, цей принцип, він справді зберігається в Біблії, тому що дуже багато місць Писання говорять про те, що коли вони настановляють, чи апостоли, чи Ісус Христос, чи в Старому Заповіті пророки настановляли, вони разом з тим, коли вони кажуть, перестаньте, наприклад, поклонятися ідолам, якщо це були пророки в Старому Заповіті. І вони кажуть, наверніться до Бога живого. І ми це маємо з вами бачити і зберігати для, як принцип для нашого життя. Це був перший тип. Другий – розпізнавальні. Це я, я все ж таки вернуся до маяків. Чого розпізнавальні? І ви знаєте, коли подивитися на оцю схему, що маяк поділяється на той, який показує берег, і той, який показує, що є якась небезпечна територія, якою плавати краще не, ну, не плавати. Ми маємо для себе побачити цю цінність також, тому що це не про маяк, це про наше з вами життя. Деколи ми показуємо іншим людям в спілкуванні з ними, що отут і оце – це те, що називається безпечна і тиха гавань. Тобі тут буде добре. Але деколи ми маємо показувати людям в спілкуванні з ними, що отут і оце – це місце, в якому тобі краще не плавати, тому що тобі там небезпечно. Я не скажу, що там акули, бо я не знаю, чи маяки ставлять там, де акули, але маяки ставлять там, де небезпечна територія, як це виглядає. Вони можуть їх будувати, але якщо немає місця, територія небезпечна для плавання, але можливості збудувати там щось нема, то вони туди приганяють плавучу платформу, і на плавучу платформу її закріплюють у саме дно, і на, коли вона вже закріплена міцно, що вона нерухома на тому місці, на ній вони зводять подібну конструкцію до маяка, але вони її оснащують світлом і звуком. Тому що головне в цьому, може, може здаватися, що головне в цьому, щоб це виглядало як маяк. Але насправді головне в маяку не то, як він виглядає. І насправді головне для християнина не то, як він виглядає.
Бо, ви знаєте, я згадувала минулорічний період і минулого року, та й кожного року насправді, якщо так згадати, то Великдень і Різдво – це дві дуже гарні події, коли ми можемо картинками, однаковими тими перепостами показувати в інтернеті всім людям, що Пасха і яйця – це не головне, ялинка – це не головне. І нам здається, що коли ми будемо говорити людині про ялинку або про Пасху і яйця, це їй відкриє двері до спасіння. Але якщо задуматися серйозно, то людина, яка почує двісті раз, що Пасха і яйця – це не головне, але не почує істину, вона лишиться при думці, що так, можливо, Пасха і яйця – це не головне, але ви не пропонуєте мені альтернативу. І ми розуміємо з вами таким чином, що ми маємо показувати не тільки то, що отут плавати небезпечно, ми маємо показувати розпізнавання, куди тобі потрібно припливти. Замість того, щоб плисти всюди, пливи, будь ласка, в другий бік. Це функція розпізнавання. Е, третій, їх чотири, я нагадаю вам. Третій – це є приймальні маяки. І мене це також зацікавило, тому що, я вам правду кажу, я до того, як цим поцікавитися, я не знала цього всього про маяки. Але подивіться, приймальний маяк що робить? З самої назви очевидно, що він показує, куди людині треба. Він показує, що він готовий прийняти. Він показує, що тут її чекають. І коли я про це прочитала, я згадала оцю традицію в північних країнах. В них є така традиція, що вони виставляють лампу у вікно, на вікно, для того, щоб показати е, тим людям, які ходили колись пішки ще це з тих давніх часів, коли люди подорожували пішки, показати цим людям, які проходять пішки через селище, що тут вони можуть зігрітися, тут їх будуть раді бачити, тут їх нагодують, приймуть, дадуть переночувати. І, можливо, навіть дадуть з собою щось в дорогу. І ви знаєте, я подивилася на це і думаю, ну все-таки так само, як є функція у маяка, що він повинен бути, деякі з маяків мають бути приймальними. Так само і християни. Деякі з них пише, що є окремо служіння гостеприємства. Служіння, коли ти готовий прийняти людину, якої ти не знаєш, коли ти готовий відкрити своє серце, послужити тому, кого ти не впевнений, чи ти полюбиш, чи не полюбиш, але ти готовий йому послужити навіть короткий період часу. І ви ніколи не знаєте, як відобразиться на житті тої людини навіть короткий період часу, коли ви їй послужили. І дивіться, це є розпізнавальна функція. І остання – це є маяки застережні. І ви знаєте, коли я прочитала про це, що є маяки, які Є окрема функція, що вони мають розпізнавати, давати чітке розуміння, куди треба, а куди не треба. Але є інша функція – застерігати. Це подібно до того, про що ми говорили з вами минулого вівторка. Є довготерпіння, а є стриманість. Так само і тут. Є то, що ти маєш показати різницю між якимись речами в житті людини, а є інше, коли ти маєш застерегти, щоб краще вона не усугубляла сама свою ситуацію. Бо дуже багато людей, вони думають, що якщо вони ще не дійшли до межі, значить їм ще можна йти до тої межі, до якої вони направляються. Але ми з вами розуміємо, що купа ситуацій в житті людини, краще хай вона зупиниться і повернеться, і розвернеться, і буде йти в правильному напрямку, чим швидше, тим краще. Тому що коли вона поставить собі за мету, що вона буде йти до крайньої межі, і коли вона до неї дойде, аж тоді вона повернеться, їй може бути просто запізно. Ви знаєте, я колись дуже давно слухала одну проповідь, яка, е, яку проповідували на молодіжному служінні. І правду кажу, вона мені запам'яталася на все життя. І вона перейшла в рубрику «Як проповідувати не, не треба». І вона мене дуже здивувала. Я з вами поділюся, але ну, не засуджуйте аж прям сильно. Це просто як досвід. Е, історію зачитували про блудного сина, і для молоді говорили фразу, що тільки тоді, коли блудний син е, впав аж на саме дно, він зміг від нього відштовхнутися. І я слухаю і думаю. І е, це говорилося з прикладом того, що молодь, якщо ви вдаритеся на саме дно, ви зможете звідти відштовхнутися по прикладу блудного сина. Але це проповідь, яку е, проповідник е, розказував в церкві, для молоді, яка є в церкві. І, як на мене, то молоді, яка є в церкві, не треба говорити, що їй треба вдаритися в дно. Тому що вона прикладе всіх зусиль, постарається, щоб це дно в її житті таки сталося. Тому що вона десь почула, і оскільки це молодь, вона неправильно зрозуміла повністю, що ніж ти будеш вдарятися в дно, тобі треба швидше обернутися і пливти наверх, якщо говорити про ну, водойму якусь, так? Тобто ми з вами розуміємо, що є приклади в житті нашому, коли нас треба застерегти, нам треба допомогти розвернутися, йти в правильний бік, чим швидше, тим краще. І ви знаєте, на оцих всіх прикладах про маяки я побачила справді велику духовну цінність. Тому що ми можемо читати один вірш і, ну, як би сказати, багато він більше не повторюється, бо є такі вірші, які багато разів повторюються в Біблії в такому чи іншому вираженні. Але цей вірш про те, що Місто, яке стоїть на вершині гори, воно не може сховатися, він не повторюється багато разів в Біблії. І оскільки він багато не повторюється, до нього можна поставитися, як ніби він трошки менш важливий, ніж ті, які повторюються. Але коли заглиблитися, для мене це, ну, справді велике переконання. Коли ти заглиблюєшся в любий, ти можеш побачити дуже велику цінність в цьому. Аби лиш тільки ти хотів заглибитися, і аби лиш тільки ти хотів винести ті уроки, які ти можеш звідси вивести. І ви знаєте, я вам нагадаю е, історії пророків зі Старого Заповіту, навіть якщо не говорити про конкретні історії, а поговорити просто про пророків в загальному, ви пам'ятаєте функцію, яка була в пророка? Головна функція була в пророка – попередити народ, щоб він навернувся до Бога. І ви знаєте, якщо подивитися на цю функцію, яку мав робити пророк, ні один з пророків не був сильно задоволений цією функцією. Там насправді в Біблії не пише, що хоч би хтось один з пророків тішився просто до, до неможливості, що він має цю функцію для свого життя як служіння. Більшість з них або страждали за те, що вони пророки, або е, терпіли деякі гоніння, як пророки, або народ їх поважав, але не хотів з ними дружити. І можна подумати, ну чому? Чому так? Але якщо подивитися про маяки, проаналізуйте зараз, скільки маяків ви бачили, які при купці дружать маяки з маяками. Такого нема. Маяки переважно поодинокі на тих берегах, де потрібно вказувати шлях. В тих місцях, де потрібно застерегти, щоб туди не попадали люди. В тих регіонах, куди треба показати напрямок, але це дуже далеко. І ви знаєте, останнє, що я вам скажу, це то, що е, так, як я читала про маяки, і це мене якби з одної сторони трохи здивувало, а з другої сторони не так сильно воно мене огірчило. Написано, що так, як зараз уже є сучасні технології в морських оцих всіх кораблях, плавучих засобах, то вже ніби маяки не мають такої великої потреби, в них немає такої великої потреби. Але ви знаєте, тим не менше, оскільки в них немає такої великої потреби, вони ще досі зберігаються на землі. І я подивилася і думаю, це навіть в цьому є глибока мудрість, тому що Господь сказав, що слово буде проповідувано до краю землі. І ми можемо, прочитавши цей вірш, ми можемо подумати, ну, є два проповідника, або, скажімо, не два, скажімо, наприклад, двадцять. Є двадцять проповідників, які проповідують по інтернету на весь світ. То, може, тоді вже не потрібно проповідників?
Ні, проповідники все одно потрібні. Тому що є купа людей, яким так, слово звіщається по інтернету. Але, наприклад, якщо говорити про Африку, інтернету в Африці, в Африці не так і багато. І тому туди їздять і їздять і їздять місіонери, які збирають діток маленьких, які приводять їх в школу, які вчать їх читати, а потім вчать їх читати Біблію. І ми можемо задуматися, якщо не робити оцього всього, можливо сказати, коли вони ці діти виростуть, їм все одно буде звіщена Євангеліє, тому що пише слово, що поки не буде звіщена Євангеліє до краю землі, доти Христос і не прийде. В другий прихід Христа я маю на увазі. Але ми розуміємо, що дні короткі, злі і лукаві. І ми розуміємо, що є період в нашому житті, коли ми можемо плідно послужити. І ми можемо плідно служити не тільки тим, що ми світимо. Ми можемо плідно служити також і тим, що ми говоримо. І ми з вами маємо пам'ятати, що функція християнина не тільки світити, а також і говорити. Амінь.
Амінь, дуже гарно.